Замок мав 4 вежі. Це, мабуть, раз, там залишки 2, це стіна пішла, підвищення 3 і ось там видно четвертий кут. 4 вежі, вхідні ворота, підвісний міст, колодязь, господарські будівлі. І це все на такому пагорбі. Як могли його взяти татари в 1504 році? Пізніше два рази його захоплювали козаки і остаточно зруйнували шведи, відступаючі шведи. Мені жіночка розказувала, що тут стався обвал і відкрився таємний хід. Але хто туди полізе? Хлопчики, мабуть, лазять.
Я бачу будиночки. Можливо, я там зможу зупинитися. Провідаю. Екокемпінг. Умовні позначення. Сонячні батареї 6 штук, бесідка, помост під палатку, біотуалет. О, те, що потрібно. О, шикарне місце. Ось сонячні батареї. Там повинна бути підзарядка. Стіл широкий, лавки, навіть електроосвітлення є. Лампочку закрутити. І вмикач є. Ну, це все від сонячних батарей. Ну, тут закрито. Розетки повинні бути в цих будиночках. Чомусь я не замітив. Ага, тут воно просто. Чи її не було? Це, мабуть, коробка. Коробка-вимикач.
Підемо в інший, подивимось. І тут немає. Я зрозумів. Проектанти не передбачили розеток. І хто тут був, розібрали коробки і підключалися в коробках. Через те там дві коробки розібрані. Да, після вихідних тут сміття зібралося. Ну, а ось там біотуалет, так названий. Ось тут буду жити. Поприбираю. Я бачив, там віник є, піду візьму. Поприбираю і буду готувати вечерю. Витягнув намет, положив на просушку. Внутрішній там повісив, поки сонце підсушиться. Але тут ще одна проблема. Цей настил під намети. Він 2 на 3 розміром. 2 метри на 3. А в мене намет 3,20 на 3,20. Я сюди не стану. Йду до річки. Тут повинно бути місце, щоб поплавати. Так, місце є. Тент мій підсихає. Цей теж. Пуховка. До речі, сьогодні проїхав 67 кілометрів. Зараз ще поп'ю кави. Вже закипіла вода. Поп'ю кави з радонової водички. До речі, радон – це радіоактивний хімічний елемент. Але я думаю, що там його доза в межах допустимої. Пообідав, та вже, мабуть, і повечеряв. <clears throat> Сижу, складаю плани на завтра. Зараз я тут в Губкові, ось біля Случа. Завтра планую заїхати в Маринин.
Це мені потрібно вернутися в Соснове, ну, переїхати річку і ось цією дорогою у Маринин. А сьогодні не знаю, де ночувати, або намет ставити там біля річки, або тут на столі. Ну тут мінуси які? Може бути холодно, можуть бути комарі. Губківський замок. Сонце заходить і зразу відчувається прохолода. Ну, від річки, мабуть, тягне. І комарики з'явилися. А я ось що придумав. Внутрішню спальню підвісив до стелі на столі. Вийшла чудова конструкція. Буду пробувати тут ночувати. Непогано влаштувався. Прохолодно було цієї ночі. Брав пуховку на себе. Сонце зараз зійшло нормально. Починається новий день. Зібрався на Маринин. Виїжджаю на сошейку. Оце праворуч дорога на Більчаки. Теж можна було б заїхати. Інтересне місце. Але дорога не дозволяє. Повертаю ліворуч на міст через Случ, а далі ще ліворуч на Маринин. Звертаю ліворуч. А там Соснове.
Хто, ви думаєте, живе в такій шикарній споруді? Соснівське лісове господарство. Тут на карті скеля Сокіл. Оце краса. Звідси теж видно Князь Гору і руїни Губківського замку. А там рибаки. Небезпечно тут. Я в туфлях з контактами, і шипи їздять по камінню. Вау! Я бачу, тут можна спуститися до річки.
Ну туди вниз при бажанні можна спуститися. Тут теж такі інтересні місця є. На колінах повзаю. О, клас теж. Так, Соколині гори. Наді мною то теж скелі граніту. Назад дорога буде не легша. Здається, тут уже легше. Такі місця мені подобаються. Інтересно походити, полазити. Ровер на місці.
Ну що сказати, чудові, прекрасні місця. Посижу ще трошки тут.